Щастя – це шлях, а не доля. Ми очікуємо, що життя стане кращим, коли нам виповниться вісімнадцять років, коли ми одружимося, коли отримаємо краще місце роботи, коли у нас з'явиться дитина, друга. Потім ми себе почуваємо втомленими, так як наші діти ростуть повільно, і думаємо, що коли вони виростуть, ми відчуємо себе щасливими. Коли вони стають більш самостійними і у них починається перехідний вік, ми скаржимося, що з ними важко ладити. І коли вони пройдуть цей період, стане легше. Потім ми говоримо, що наше життя стане краще, коли ми, нарешті, купимо будинок побільше і машину трохи краще, зможемо піти у відпустку, вийдемо на пенсію. Правда в тому, що кращого моменту відчути себе щасливими не існує. Якщо не зараз, то коли? Здається, життя ось-ось почнеться, справжнє життя, але завжди на шляху існує одна проблема, одна незавершена справа, один непогашений борг, які потребують першочергового вирішення. І ось після цього життя почнеться. І якщо ми придивимося, то побачимо, що ці проблеми нескінченні. З них, власне, і складається життя. Це допомагає нам побачити, що шляху до щастя немає. Щастя – це і є шлях. Ми повинні цінувати кожен момент, особливо, коли ділимо його з кимось дорогим, і пам'ятати, що час не чекає нікого. Не чекайте, коли закінчиться школа або почнеться коледж, коли ви схуднете на п'ять кілограм, коли у вас з'являться діти, коли діти підуть в школу, одружаться, Нового року, весни, осені або зими, наступної п'ятниці, суботи або неділі. Щастя – це шлях, а не доля. Працюйте, як ніби ви не маєте потреби в грошах. Любіть так, як ніби вас ніколи не поранили. Танцюйте так, як ніби вас ніхто не бачить.